Народ, вдумайтесь, людина заробила, вклавши 14 баксів, 7 тисяч USDT. Вдумайтесь, 7 тисяч з 14 баксів. Ну ладно, тут трошки байтово, у нього прокачаний аккаунт, він багато чого зробив, і тому йому так насипало. Але якщо б ви, абсолютно рядова людина, виконали елементарну активність в мережі Суї у лютому або у січні 25-го року, зараз ви б отримали мінімум по 500 USDT на кожен аккаунт. Мінімум. А тепер думайте, зробили б 10 аккаунтів і витратили б хай 100 доларів. Порахуйте, скільки ви би отримали USDT-шок від цього. А хто хоче більше подробиць, бо, до речі, зараз багато розказують Суї, Суї, зараз треба робити. Ні, вже не треба. Вже мета Суї починає відходити. Треба шукати нові мети. А щоб їх знайти, переходьте, Crypto SHABLYA до ваших послуг.